Коломия – давнє місто на Івано-Франківщині, яке розкинулось на березі річки Прут у передгір'ях Карпат. Коломия вражає чудовими краєвидами, цікавою архітектурою, давніми гуцульськими традиціями, колоритними музеями, яскравими пам'ятками історії та культури. Тому місто вважають столицею Гуцульщини та центром Покуття. Вперше місто згадується в Галицько-Волинському літописі у тисяча двісті сорок першому році. Спочатку тут був знаний центр видобутку солі, потім у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті центр опришківського руху. У дев'ятнадцятому столітті місто стало осередком культури. Тут був відкритий перший Галицький театр, перша в Галичині українська читальня, гімназії, друкарні. Друга світова війна зруйнувала майже третину міста. Відродження Коломиї розпочалось у вісімдесятих роках ХХ століття. Коломийська ратуша – одна з найстаріших в Україні, побудована на місці колишнього монастиря у період з тисяча вісімсот сімдесят п'ятого по тисяча вісімсот сімдесят сьомий роки. Перша дерев'яна ратуша шістнадцятого століття згоріла під час Великої пожежі в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Нова споруда триповерхова, кам'яна П-подібна зі шпилястим готичним дахом, споруджена у стилі неоренесансу. Висота ратуші становить тридцять три метри. На вежі розміщений герб Коломиї, над ним годинник куранти з трьома циферблатами діаметром майже один метр. До тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в ратуші розміщувався магістрат і міська управа. Після Другої світової війни аж до тисяча дев'ятсот дев'яностого року будівлю займало медичне училище. Після проголошення незалежності України ратуша відновила свій початковий статус. Тут знову засідає міська рада та виконавчий комітет міста. З дві тисячі шістнадцятого року щодня опівдні з ратуші міста наживо лунає гімн України. Парк імені Кирила Трильовського – найстаріший парк Коломиї. Його почали облаштовувати ще у дев'ятнадцятому столітті. Площа парку сім гектарів. Найстаріше дерево гінкго дволопатеве, батьківщиною якого є Японія. Його вік налічує понад сто років. Також у парку зростають дуби, клени сріблясті, берези, буки, липи, горіх сірий, магнолія, робінія, бархат амурський. Парк внесений до Державного реєстру пам'яток садово-паркового мистецтва місцевого значення. У парковій зоні є пам'ятник польському поету Адаму Міцкевичу та монумент доктору права, адвокату Кирилу Трильовському. У дві тисячі шістнадцятому році тут відкрили оригінальну скульптуру котику Гудзику, автором якої є митець Олег Лобурак. Ця незвичайна скульптура стала сотим пам'ятником коту в світі. Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського, заснований в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, розміщений у центральній частині міста Коломиї, в колишньому народному домі, збудованому на кошти української громадськості. Його колекційні збірки нараховують понад п'ятдесят тисяч одиниць збереження і представляють всі види традиційного народного мистецтва гуцулів та покутян, починаючи від періоду трипільської культури до сьогодення.
Унікальні колекції згруповані за видами мистецтва: художня обробка дерева, металу та шкіри, гончарство, декоративне ткацтво, килимарство, вишивка та одяг. Це єдиний український музей, занесений до Королівської енциклопедії Великобританії як музей світових шедеврів. Єдиний у світі музей писанкового розпису було урочисто відкрито у двохтисячному році. Колоритну будівлю спроєктував архітектор Ігор Шуман. Ця красива споруда у формі писанкового яйця висотою чотирнадцять метрів та діаметром у десять метрів. дві тисячі сьомого року увійшла до першої десятки архітектурних чудес України. Нині тут представлена найбільша у світі колекція творів писанкарства – понад дванадцять тисяч писанок із різних регіонів України та країн світу. Це писанки, мальованки, дряпанки, створені на курячій, гусячій, страусовій чи навіть перепелиній шкаралупі. Також у збірці широко представлено декоративні яйця, оздоблені вишивкою, напівкоштовним камінням, аплікацією, насінням із різних злакових культур, соломкою, дерев'яні інкрустовані й різьблені, керамічні писанки. У дві тисячі вісімнадцятому році за поданням музею до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України було внесено традицію гуцульської писанки. Щорічно музей відвідують двісті-двісті п'ятдесят тисяч туристів.